Усім великий привіт! Мене звати Таня, ви знаходитесь на моєму каналі, яке присвячене в'язанню спицями та гачком. Сьогодні я до вас з надзвичайною красою. Я отримала посилочку з пряжею, я її купувала в Оксанки Левчук. І вона в мене вже лежить, ну, дня три це точно, але не знімала відео, тому що я відв'язувала зразочки. Мені дуже схотілося відв'язати, щоб показати наглядно, як вона буде, ця пряжа, до прання і після прання. Одне хочу сказати, що деяка пряжа відкрилася миттєво, тобто після першого прання, а деяка пряжа, я відчуваю так, що вона може відкриватися ще за декілька разів прання, тому буду тестувати, буду знайомитись. Ця пряжа, ну, по-перше, вона для мене вся новенька, <clears throat> вона бобінна. Хто ще не знайом з Оксанкою, я залишу посилання на її канал, на магазинчик її, в неї є свій сайт, там, де вона виставляє пряжу на продажу, і доволі чудовий асортимент. Я купую в Оксанки не вперше, і я дуже задоволена, по-перше, якостю, по-друге, обслуговування, і, по-третє, вона може, ну, дати пораду щодо спиці, в яку товщину ниточки в'язати. І тому ласкаво прошу до неї на канал познайомитися, подивитися її асортимент. Пряжа оновлюється, вона відправляє новою поштою, Укрпоштою. Якщо я не помиляюся, в неї є також наложений платіж, але ця дівчина, ну, надзвичайно мені подобається її обслуговування, її, не знаю, як правильно виразити, <clears throat> ставлення до, до клієнтів, тобто, ну, все супер, все на вищому рівні. Замовляючи пряжу, я бачила, що вона тоненька, але, ну, чомусь мені моє шосте почуття, <laughs> чи як правильно сказати, казало: бери, вона тобі зайде і сподобається. Тому я, не вагаючи, вибрала. В мене наразі шість бобинок. Бобінки такі доволі чималенькі. По вагі я точно не скажу, тому що я, ну, якщо чесно, я замовити замовила та й все. Тому е, <clears throat> Тому якось так. Я вам трошечки тут роз, розгребу, щоб було видно наглядно. Я буду вставляти до зйомочку зразочків, які як виглядали до прання і як вони виглядають після того, як повністю висохли. Тим паче я ще покажу, в мене вони ось тут є. Зразочки це такі, чисто щоб подивитися, яка пряжа просто після прання і як вона розкривається, щоб зорієнтуватися, по суті, якою, якими спицями мені в'язати. Тому давайте розпочнемо з ось такої гарненької бобінки. Вона <clears throat> має такий твідовий ефект, вона доволі тоненька. Метраж, якщо я не помиляюся, тут, тут нема нічого, але якщо я не помиляюся, вона дві з чим-то тисяч метрів, або дві двісті, або дві чотириста, десь так. В'язала я зразочок у чотири складення. І хочу сказати, що спицями я в'язала три, чотири з половиною і все, напевно. Зараз скажу. Раз, два, три, чотири, навіть, ну, в принципі, в принципі, цю, цю пряжу в чотири складення в'язати на трієчки, три з половиною буде саме те. Навіть можна взяти четвірку, я думаю, після декількох пранів вона зміне свою фактуру, тому що, якщо можна помітити, тут, зараз трохи світло, бачите, вона тут така, по-перше, тут вкраплення, чудові вкраплення, по-друге, вона розкривається. Якщо ось так подивитися на цю ниточку, яка після прання, і подивитися на ось цю, зараз я складу чотири складення, і я вам покажу, то можна помітити доволі, яку, ну, така різниця доволі суттєва, і її видно доволі класно. Вона ось тут така скручена і м, доволі товстенька виходить. Тут е, тонше і набагато тонше, я хочу сказати, навіть якщо взяти в п'ять ниток і зв'язати на спицях чотири з половиною, я думаю, буде шикарний-шикарний джемпер, светр, ну, щось на кшталт того, тому я, в мене в голові поки що базується така думка, що я хочу такий легенький кардиганчик. Не знаю, чи буду я вплетувати сюди візерунок чи ні, тому що, ну, ви бачите самі, так, вона, ну, доволі сама по собі файна, класна, не знаю, буду знайомитися. Таку, такою пряжею я колись Хто зі мною давно, ті знають, що я ну, не, люб, не досить люблю таку тоненьку ниточку. У мене був доволі такий гіркий досвід з в'язання бобінної пряжі тоненької, але я бачу, що ця розкривається і вона розкривається шикарно, вона просто розкішна. Тому я думаю, весна у мене буде гаряча, тим паче я, в принципі, завершую свою гру. Так, у мене там залишилося декілька процесів, я хочу ще над одним процесом попрацювати. У мене там залишилося трохи, зробити ще один вибір і допрацювати ще один, один процес. Якщо він мені, звичайно, випаде те, що я хочу, я хочу його дов'язати і з новими силами піти вже у весну, з новими проектами, з новою пряжею, тому я буду працювати над цим. І хочеться мені в цьому, в цьому році, в принципі, якомога більше познайомитися з новою пряжею, з новими якимись, я не знаю, техніками в'язання, тому якось так. Ось така пряжа, вона класна. Ну, тут десь, мабуть, до кілограма, якщо я не помиляюся, буду мотати, буду працювати, і я думаю, в мене все вийде дуже-дуже класно. Ось так, бачите? Мені вона подобається. Так, поїхали далі. Далі я покажу таку темненьку пряжу. Вона доволі також цікава. Ну, по-перше, я хочу показати зразочок. Я вам ставлю до зйомочку. І також покажу ось тут. Я не знаю, це було випрато лише один раз. І <clears throat> я тепер вагаюся, я не знаю. Мені подобається, як виглядає воно в два складення. Тобто її товщина і ось такі. Ось після прання вона, як вона відкрилася, але я чомусь розумію, що мені потрібно брати було спиці трохи менше, для того, щоб було більше плотніше полотно. Бачите, вона ось, якщо вона не пралася, ось так. І ось після прання видно, що ниточка розкрилася і розкрилася доволі суттєво. Тому я поки в роздумах, але чомусь мені каже, здається, що якщо в'язати на спицях трієчка, буде в одну ниточку, буде таке тонесеньке-тонесенька, як водолазочка, джемперочок, не знаю, ну я думаю, буде дуже-дуже класно. Я не пам'ятаю тут, які ми, які спиці були, а тут я знаю, що було чотири з половиною і в дві нитки я в'язала. Тому, ну, бачите, не суттєво воно відкрилося, але якщо дивитися по оцьому залишку після закриття, то вона, ну, доволі таки, по-перше, вона розкрилася, є тут невеличкий пушочок, не знаю, видно буде на камері чи ні, але я бачу, ну, візуально я бачу, що вона змінилася, ниточка змінилася і змінилася. І якщо ще декілька разів я його поперу, то я думаю, воно зміниться і, ну, я так думаю, в кращу сторону, тому буду в'язати, буду дивитися. Це е, напівшерсть, та тут, ну, якщо я не помиляюсь, то тисяча двісті на з чим-то на сто грамів. Тут нема ніяких позначок, ну, якщо конус рідний, лагополен, ця фірма, ниточки доволі-доволі доброї якості. І, ну, я думаю, буде, буде шикарна річ. І я так думаю, вона буде в мене не в одному екземплярі, тому що якщо в'язати в одну ниточку, то, в принципі, такий об'єм чималий. Тому буду знайомитись, буду працювати. Тим паче з такою тоненькою ниточкою я, ну, фактурна така ниточка. Якщо я перед цим працювала з тоненькою ниточкою, там де сто грамів на вісімсот метрів, вона мені з першого погляду сподобалася, навіть без пров'язу, то тут я трошки вагаюся, мені вона подобається, але я, я вагаюся в тому плані, що я не знаю, на яких спицях мені його в'язати. І буду знайомитися, буду, як то кажуть, розширювати свій кругозір щодо бобінної пряжі, тому що потрібно знайомитися, з, щоб вирішити для себе, яка мені пряжа більше до вподоби. Сама бобінна. Так, ця ниточка, тут конус, я так розумію, рідний. Це Зегна Баруфа Лен Бургосесія, якщо все вірно. Тут на сто грам дві тисячі чотириста метрів, шістдесят відсотків вовни і сорок пе а. Я думаю, вам тут буде видно, так, ця ниточка, ну, дуже-дуже тоненька, дуже. Я коли <laughs> її дістала з посилочки, до речі, посилочку мені отримувала, <laughs> отримував син, тому що я була якраз на роботі, мені прийшло повідомлення про те, що посилочка на пошті. І <clears throat> я зателефонувала, попросила, щоб він, син мені забрав цю посилочку. Я прийшла додому і я була в такому дикому захваті, тому що ця посилка стояла у мене ось тут на моєму місці, там, де я знімаю, там, де я пишу в блокноті, сиджу за столом, так, і розпакувавши, мене просто затамувавши подих, я просто <laughs> трохи так, ну, була в доволі приємному шоці, тому що я, ну, чесно, чесно кажучи, я знаю, що я замовляла, але що воно дійсно таке класне, я не дуже, ну, не то, що не очікувала, ну, просто мої, як, як правильно сказати, в общем, в принципі, був такий здивований подив, точніше, був подив, тому що, як ми всі знаємо, монітори мають таке неоднозначну свойство, ладно, <laughs> скажу так, тому що на одному одна камера передає так, інша передає так, тому те, що прийшло, мені дуже сподобалося. Так, ця ниточка дуже-дуже тоненька. В мене відв'язаний зразочок, я в'язала тут в дві ниточки. Потім я додала ще, вверху, ми, як можна замітити, тут в чотири складення, але вона розпушується. І е, чомусь мені здається, якщо я візьму в п'ять складень, то буде тоненький, доволі шикарнючий джемперочок. Можна навіть спробувати, ну я дивлюсь, що вона резинку не, не особо так тримає, так, вона пружини, але я б не сказала, що вона, ну, там, взагалі так, пружинка-пружинка. Ні, воно фактурно, все класно, і потрібно підібрати якийсь такий візеруночок легенький і спробувати щось на кшталт легенького джемперочка, светрика з візерунком на весну. Тому буду працювати над цим, буду дивитись візеруночки і, ну, я думаю, по -по -по ще раз повторюсь, що я відчуваю, що в мене буде весна дуже-дуже гаряча, тому що мені хочеться розпочати купу ще процесів до всього того, що в мене там, в принципі, їх так небагато залишилося, але все рівно хочеться порадувати себе якимись обновочками на весну, себе, своїх рідних, тому що пряжі, в принципі, вдосталь. І Мені дуже вона подобається і потрібно з нею працювати, а не складати і, як то кажучи, не солити, як, як огірки. Огірки чи помідори, щоб не засолювати її на полиці, а вив'язувати і перетворювати в розкішні-розкішні речі. Тому ось так в мене ось така ще бобіночка є. Так, їдемо <clears throat> далі. Далі, що я хочу показати? Я хочу показати ось такий зразочок. Це зразочок з кідмохіром. Я в'язала павутинку, але я її розторочила, тому що мені, по-перше, було складно в'язати. Ця ниточка, вона, цей кідмохерчик, вона, ну, досить погано сковзить на спицях. Дерев'яних спиць у мене немає, у мене є тільки на дуже-дуже великому тросику, і вони, по-перше, вони незручні і мені, ну, не, до, не досить ем, приємно ними в'язати, тому я в'яжу в основному на звичайних китайчатах. У мене є і мікрончики, у мене є і Нітпро, і що там ще? Щось ще є, не, не пам'ятаю. Ну, в общем, там небагато в мене є, але я віддаю перевагу своїм китайчатам, які у мене є постійно в наявності, тому якось так. І я розторочила і думала собі придбати підмот до цього кідмохеру для того, щоб зв'язати все ж таки павутинку. Я розумію, що це не обов'язково, дівчата в'яжуть і на шестірки, і на семірки ці павутинки, але ну, мені не йшло. І доволі випадково мені потрапило відео Світлани Заєць, там, де вона в'язала павутинку, але вона додавала до мохеру ще тоненьку нитку, якщо я не помиляюся, дві тоненьких ниточки звичайної пряжі і та, що йде люрексова пряжа, вона не з не блистівочками, так, а саме така, ну, з этими, з люрексом. І вирішила, а чому би ні спробувати. І дивлюся, в Оксанки нова поставочка. І взяла я цю ниточку і буду все ж таки намагатися зв'язати павутинку. Ця ниточка як окрема, в дві ниточки я в'язала, ну, зразочок, звичайно, у мене взагалі бомбезний, тому В дві ниточки це затонко. Я бачу, що це тонко, але якщо, ну, на декілька, якщо декілька прання, декілька разів попрати його, я думаю, вона роз, розбухне, так, зробить преображення, але я чомусь в цьому сумніваюся, тому якщо я і буду, я зв'яжу павутинку, якщо в мене залишиться пряжа, то я, може, якийсь, не знаю, щось придумаю і зв'яжу щось, щось таке з неї, якщо в мене щось вийде. Тому ось така в мене бобіночка. Я не знаю, що в мене залишиться після павутинки, тому поки планів я сильно на неї ставити не буду, тому що я не знаю, ну, в чотири складення доволі таки, дивлюся, непогана скруточка ниточки, і, ну, спиці три з половиною чотири буде якраз саме те, тому буду в'язати павутинку. Що в мене залишиться, то тоді буду від того і, як то кажуть, танцювати і дивитися, що. Не знаю, рідна етикеточка чи ні, але, ну, доволі теж ниточка така тонесенька, тонесенька, тому буду також знайомитись, але мені вона подобається, якось вона тримає резиночку. Ну, я думаю, вона ще, якщо попрати, я думаю, воно зміниться, воно видно, що трохи петлі такі танцюють в різні боки, резинка нерівна, тому я думаю, треба його ще раз попрати, і потім, потім буде видно, як воно буде виглядати після декількох разів прання. Тому ось така в мене ниточка, і ось так вона виглядає з кідмохером. Ну, взагалі, дуже-дуже мені подобається, класно. Я вставлю до зйомочку, подивитися. Так, і <clears throat> наступне, що я хочу показати, це твід. В мене було знайомство з твідовою пряжею, але мені воно чомусь не дуже зайшло. Ту пряжу я купувала на, в інтернет-магазині ен джі крапка ком крапка ю а. Там був залишок і, ну, схотілося мені спробувати, що то за твід такий, що, з чим його їдять. Але м- я в'язала зразки, я тоді ще була активним тестувальником, тобто я тестувала описи в дівчат, так, і там був кардиган з візерунком, і туди, ну, як умовою була пряжа твід. Я тоді замовила, але в одну нитку мені воно не заходило, в дві воно виглядало, як не знаю, щось таке страшне, сумне, і я вирішила, що як би там той твід не хвалили, але я не буду з ним працювати, і він мені не подобається. По-перше, в одну нитку дуже затонко, він косить його в різні боки. Візерунка не видно, тому що ниточка з вкрапленнями, все. Але, побачивши оцю в Оксанки, я вирішила все ж таки дати твіду другий шанс і спробувати все ж таки з ним подружитися і познайомитися. Як можна замітити по зразочку, бачите, ниточка, ну, взагалі. Я починала в'язати на трієчки, і я зрозуміла, що ну, воно не то пальто, тому що ну, взагалі, взагалі видно, що воно забите. А ще тим паче після прання це тільки одне прання було, а ви уявіть собі, якщо їх буде декілька, ну це взагалі буде якийсь валянок. Тому я перейшла на більші спиці, на чотири з половиною я перейшла. Видно такі просвітики, видно, але ну, це ще раз же ж повторюю, що це одне прання. Потім я перейшла на спиці п'ять і ну, скажу, що чотири з половиною, що п'ять, не, немає жодного такого відхилення. Так, воно на пів міліметра товщі спиці, але після прання все класно виглядає. Він в лицьовій гладі, я не бачу, щоб його косило в різні боки. Тут іде просто розширення спиць, тому таке полотно, вони всі такі йдуть більше на, на кльош такий, так, але ну, я бачу, що вона розпушилася і розпушилася досить класно. Рветься вона взагалі класно, дивіться. <laughs> Така якась цікавенька. Ну, буду знайомитися, буду давати твідові другий шанс, тому що, ну, хочеться, щось буде тут також таке на весну цікавеньке або на осінь. Подивлюся, як у мене буде з моїми ем, фізичними можливостями, як я буду все встигати. Якщо вийде, то хоч, е, якщо не вийде, то хоча б розпочну.
Так, і інша пряжа, ну тут я також багато чого розказувати немає. Це звичайний, звичайний кід мохер, але він трошки незвичайний, він, якщо можна замітити, він отак от пружинить. Я, в принципі, вперше держу такий кідмохер, який ось так от пружини. Рветься він, ну, треба дати, придати зусиль для того, щоб його порвати. І, ну, як ви розумієте, що в'язати в одну ниточку це дуже ризиковано, тому я ризикувати так не буду. Ниточка така, вона йде з меланжевим, з меланжевим, якщо я правильно розумію, тут трошечки є вкріплення і білий, і сірий, він такий якийсь трошки незрозумілий, цей, ця ниточка. І в підмот я взяла собі ось цю пряжу, ось цю біленьку, ту, що я вам показувала, цю зегну, зегна баруфа. І я вирішила, що я їх зміксую і зв'яжу собі ось такий собі, можливо, і доньки, такий светрик. Буду дивитися від того, як у мене буде, буде пров'язуватися, що в мене там буде з пряжею залишатися. Ну, хочу сказати, що пряжа доволі класно розкрилася. По-перше, вона така вся, вся пружинка, пружина в різні боки, бачите, тобто його навіть можна зв'язати, <clears throat> я не пам'ятаю, наскільки тут у мене було один, два, три, чотири, п'ять, п'ять на п'ятірки. Ну так, я переходила ось на п'ятірку, це чотири з половиною, ні, це три, і це, ні, це три з половиною, це три. Резиночка в мене зв'язана на трійки, це три з половиною, а це п'ять. Ну, ви бачите, так? По-перше, я тільки не пойму, що дало ефект такого пухнастості, тому що, дивлячись на білу, з нею нічого, в принципі, якби то не сталося. А ось сіра, вона більш так розпушилася. Я думаю, що сіра і дала такий ефект. Але <clears throat> якщо в'язати, то потрібно, напевно, вв'язувати цю біленьку. На жаль, в мене такої більш тоненької ниточки немає. Якусь іншу в'язувати я не бачу сенсу, тому що вона все темна. Тому я Так і зроблю. Я буду в'язувати одну ниточку біленьку, в'язати, напевно, на спицях п'ять, а може і п'ять з половиною для більшого такого ем, легкого ефекту, так, для того, щоб можна було, ну, я бачу, що вона класна, вона, ось бачите, вона навіть, ну, не знаю, я не можу передати це відчуття. По-перше, вона дуже-дуже м'якенька, і це тільки після першого прання, і має такий меланж, де темніше, де світліше, білий він, як наче, ну, йому тут з цією ниточкою, як наче, знаєте, як доля бути разом в цьому в якомусь виробі, тому так я і залишу, так я і буду в'язати ці дві ниточки. Ось такі в мене покупочки, я дуже задоволена. По-перше, це буде в мене такий досвід, я буду, я знайомлюся з новою бобінною пряжею, яка для мене, ну, інколи залишається е, такою невеличкою загадкою, тому я буду знайомитися і буду вам розповідати свої враження, що мені сподобалось, що мені не сподобалося, що, що я буду в'язати з тієї чи іншої пряжі, ви все це побачите далі. Якщо ви не підписані, то обов'язково підписуйтесь, щоб не пропускати відео. На цьому я завершую. Я дякую Оксанці за шикарну ниточку, за розкішне обслуговування. Бажаю тобі, Оксанко, вдячних клієнтів і якомога їх більше тих, тих клієнтів, щоб в тебе замовляли пряжу і від клієнтів не було відбою. Вам я бажаю міцного здоров'я, мирного неба над головою, всього-всього найкращого. До нових зустрічей. Усім па-па!